Другий день тепла. Вони вже несуть обножку. Де вони її знайшли? Може, десь в когось крадуть, я не знаю. Ну вже летять з обножкою. Зараз прилетять, поки покажу. О, воно прилетіла з обножкою. Ну, не так дуже інтенсивно несуть, але вже йде обножка. Де вони її? Он ще одна прилетіла з обножкою. О, пішла, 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 пішла вулик. Ще одна з обножкою. В общем, обножка пішла. А я позавчора взяв на рамку, взяв, насипав сухого молока. Ну, бачив, люди там роблять так. Хто сою, соєву муку сипе, хто сухе молоко, я думав, нема в них обножки, тут накидаю, вони будуть брати. Ага. Не хочуть вони зовсім брати цього сухого молока. Там ще мед якийсь я виставляв, викидав, то вони там його що видзьобують. А на сухе молоко ніхто не хоче йти. Не знаю, може, це в мене такі. Але для чого їм це сухе молоко, якщо вже несуть обножку? Де вони її беруть, не знаю.